Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Хочу зняти таке відео для тих людей, хто замовляв у мене інкубаційні яйця цієї породи. І коли гусенята вилупились, то люди можуть переживати, тому що на відео гуси білі, а коли вилупляються, то вони ось такі сіренькі, схожі на сірих гусей. Гусенята такі тому, що ця порода зроблена із, із двох порід гусей. Із тулузького сірого та лонського білого. От тому такі гусята робляться сіренькі. Не переживайте. Через два-два з половиною місяця гусята будуть уже білішать. Будуть білі, білі і зробляться біленькі. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчики, щоб бути першими, тому що бувають розіграші. Було таке, що і за сто гривень десяток яїць розігрували. Бувають знижки на інкубаційне яєчко. Отак, друзі. Всім дякую за те, що ставите мені вподобаєчки. Всім пока-пока.